Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже гарну пташку – шпака. Шпак – це перелітний птах. Відлітає він восени, а повертається в кінці зими. Сидячи на сучку дерева, тремтячи чорними крилами, шпак виспівує свої дзвінкі пісні. А тепер ми з вами послухаємо цікавий віршик. Називається «А ми шпаківню будували». А ми шпаківню будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. А ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Малята, а тепер скажіть, що будували діти? Для кого вони будували шпаківні? Як ми повинні ставитись до птахів? Так, з любов'ю та повагою. Ми повинні берегти природу.